Привіт! Ми у Львові, у Львівській національній опері, де протягом 2 місяців готують до прем'єри балет «Тіні забутих предків». На 100% український твір, який повинен стати новим шедевром балетного мистецтва. Тож, ходімо у закулісся!
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Львівська національна опера працює за творчою мистецькою програмою «Український прорив». І одним із таких постулатів є створення сучасної української музики в жанрі опери і балету.
І коли Василь Володимирович Вовкун, директор Львівської опери, зателефонував і сказав «Пора», це, звісно, просто це був дикий якийсь захват, і ми верещали і дуже раділи, тому що це таке реально дитя, це такий один з перших глобальних, найбільших проєктів, які ми робили.
Я переглянула сценографію, кольори, концепцію вистави, бачення балетмейстера і почула побажання режисера-постановника, як він це бачить, що це має бути, які ключові моменти.
Кастинг був у нас в кінці серпня, ми зробили дитячий кастинг і дорослий, відібрали солістів. Дуже багато було свіжої крові, які переїхали через повномасштабну війну з Одеси, з Харкова, приїхало багато артистів, дуже талановитих. І тому ми змушені були проводити, тому що ми не знали склади. Це половина нових людей. Ми проводили з нуля кастинг саме львівських артистів на сольні партії.
Артем за кордоном дивився онлайн кастинг артистів, виписали всіх солістів і бажаючих. Я прийшла як бажаюча, тому що я на першій категорії корифейка, я не вела ще до цього вистави. І мені дуже було приємно, коли він відмітив, що я виросла.
Звичайно, дуже переживаю, тому що це відповідально, а через те, що я вперше, вдвічі більше, мабуть, переживаю, ніж артисти, які виступають вже не вперше в такій партії.
Не очікувала. Не очікувала, то, що мені довірять саме таку партію. Тим паче я казала, що цей образ не досить притаманний мені. Я все-таки більш люблю такі ніжні партії.
Були люди, які заявлені, але був якби кастинг, і в нас є, власне, Там деякі виконавці, які просто прийшли на кастинг і вони отримали ці ролі. І я себе бачу Чугайстром, я був заявлений на цю роль, в принципі.
Тільки прийшли, кола, початок. Друзі, зірковий час. Тільки дивимось на них і максимально холодні, але дивимось на них. Ми знаємо, ми бачимо ці душі. Ой, мати моя рідна. Повну ножку, окей? І дивіться, звісно, хочу, щоб це... Я розумію, що складно робити 6, але дуже Артем любить цей маятник, хоч ти йому пристрели. І прям хочеться, щоб воно в темпі було. Ра-та-тара, та-та-тара, та-та-тара-тара, ра-та-тара, та-та-тара, та-та-тара-тара.
Я шукала, через яку візуальну стилістику, через яку стилізацію етно ми зробимо цю виставу. І основним побажанням було, щоб це не була така, знаєте, як просто відображення костюмів, характерних для того періоду.
Нам не треба стати історичним театром, музеєм, нам треба стати актуальним театром, який може виконувати класику, модерн, авангард.
Там є елементи модерну, контемпорарі, але все-таки більше ми відштовхуємося від неокласики.
Це абсолютно нові форми зараз створюються, тобто це поєднання, по суті, модерну, народного танцю так само, такого гуцульського колориту, який притаманний, власне, ну, цьому регіону.
А далі я вже створювала ескізи, і це був десь порядку 5 різних концепцій. Не підходило, другий раз знов не то, третій раз знов не то.
І ти трусишся над тим кожним рухом, над тим кожним пальчиком, над кожним солістом.
Я стараюсь дуже включатися в те, що я роблю, в принципі, через те, що балетний вік дуже короткий, і хочеться по максимуму вижати з цього терміну, щоб це дійсно було такий шлях, який є от пройдений з точки А в точку Б.
Емоції показати складніше, звичайно, тому що немає так багато досвіду.
Це такий виклик для мене, скажімо так.
Боже, найважчий виклик – це графік хореографа. <laughs> Тому що в нього надскладний графік, він з проєктів на проекти, з гастролей на гастролей. І нам просто навіть сісти, поговорити, обдумати, як вирішити ту чи іншу сцену, це прямо час ночі зазвичай і бувало до рання. Тому що сцени, яких не існує, і зараз ми їх ставимо онлайн, і це складно. Що то немає інтернету, то в нього поганий зв'язок, то ми підзавісаємо. І через екран монітора, ноутбука дуже складно буває щось зрозуміти артистам.
Але десь ми працюємо через відео, десь ми працюємо з ним в парі, потім я відтворюю це на артистах, тобто шукаємо якісь шляхи.
Передивлялась фільм, так я дивилася дуже класний випуск є «Загін кіноманів» Віталій Гордієнко про тіні забутих предків.
І майстерність актора Івана Миколайчука, який зіграв головну роль Івана, також дуже допомогла.
Звичайно, я передивилася і Параджанова «Тіні забутих предків»,
По-моєму, у нас навіть була виставка, я ходив на виставку по мотивам цього фільму.
Ну, власний досвід мені не доводилось вбивати чоловіка. <laughs> Тому дивилась фільми, дивилась вистави. От Таня, постановщик, сказала подивитись «Шафу» виставу. Я вживу не дивилася, але шукала дуже багато відео в інтернеті.
і дивилася, значить, кінця 19-го, початку 20-го століття, в що люди вдягалися, як вони оздоблювали одяг, які це були силуети, які ключові елементи, тобто стегнового наплічного одягу, які головні убори.
Ну, мене Карпати надихають, якщо чесно. Я дуже люблю гори, та і
Ми спочатку зрозуміли, що нам, можливо, це допоможе якось ще більше вжитися в роль, якось зрозуміти, відчути природу, тому що все-таки в творі багато розповідається про красу Карпат і, в принципі, про Гуцульщину. І так ми поїхали, знімали відео, фото, і це справді нам чимось допомогло відчути цей стан, спокій, який спочатку відчуває Марічка Іван при першій зустрічі.
відповідно, дуже треба багато працювати між собою, спілкуватися, говорити, щоб воно максимально вийшло органічно.
То було таке, що ми там ходили на сховище є внизу, і там просто, як мінімум, там обговорювати якийсь момент. Особливо це коли перші репетиції.
Тянулись до один одного сутеню. Підняли. Зміна. 3, 4, ще не 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири. Поставили. 5, 6. Подивились на них. 8. Поцілунок.
В балетах класичних, якщо, наприклад, брати поцілунки, то це так прикривається від глядача, це поцілунок. Тобто всі жести, вони є такі більш поверхневі, театральні награні. В цій виставі часто і рухи є побутовими, жести максимально вимагається внутрішнє оце наповнення.
В модерні потрібно більш бути розслабленим, десь можна там не дотягнути стопу, якщо так в класиці. Але, в принципі, мені здається, що мені вдається.
Ми коли дізнались перший раз, що ми будемо цілуватись, всі так хіхікали, хіхікали, потім пішла одна репетиція, і Таня стоїть і каже: все, цілуйтесь. І ми стоїмо, а в мене інший чоловік, а мій чоловік стояв з іншою партнершею. Тобто поміняли повністю сім'ї.
І оце було, мабуть, один з найважчих моментів переступити це все. Але потім він казав: Мар'яша, типу, ти розумієш, що це треба для партії, тобі треба показати повністю, що хоче треба балетмейстер. І він навпаки навіть підштовхував: давай, давай. І так вийшло, що мій партнер – це мій кум. <laughs> Таня постійно, да, засміється.
Ми так йшли з часом до того, ми вистраювали образи, як я і казав, у кожного свій різний образ. І Таня дуже добре підбирала слова, фрази, які стосуються кожного.
Тому що в нас дуже класні склади солістів, і вони, кожен з них по-своєму прекрасний.
Після кожної репетиції завжди є зауваження. У нас Таня під час проходження номеру записує аудіо і говорить їх нам, і ми маємо принести на наступний день результат. Відповідно, ну, бо не завжди у нас кілька пар, і ми не маємо завжди можливість проходити кілька разів.
Я щось в коледжі думала, що модерн мені не подобається, це не моє, але от працюючи з Артемом Шошином і з Танією, почав закохуватись в це все. От вони якось, я не знаю, це так класно показують, доносять до нас, що от реально закохуєшся.
Ми повинні створювати український балет, тому що українських балетів просто перелічити на пальцях однієї руки. І це така дуже кропітка, складна робота.
Дуже вдячний нашому директору за те, що в такий складний час реалізовує такі складні проекти, які важливі для України і українського балету. І я дуже щасливий, що такі проекти, як «Тіні забутих предків», модерн балет, це буде вперше в Україні. І хочеться, щоб глядачі зрозуміли цінність.
І тобто, що в нас шикарна культура, з якою можна працювати, і це невичерпне джерело для стилізації і реалізації проєктів різних. І тут якраз от я знайшла ось цю візуальну вимову, як передати вишивку, не використовуючи її. Я використала геометричний орнамент, який був характерний для карпатських регіонів, і виділила елемент ромбу, тому що у вишивках часто або композиційно вони складаються з ромбів, або вписані в ромб орнаменти. І ось цей елемент ромбу я вже трактувала якби способом витинанки. І це не буде як такової вишивки, але зі сцени воно буде виглядати як вишивка. І ось ці костюми, можна елемент рукава цього побачити. Я зараз спробую дістати. Опа.
Ось вони будуть, ці рукави. Хор. Це хор? Це хор.
Вже на сьогоднішній день написана опера українського композитора Юрія Ланюка «Чуже обличчя». Зараз вже пише Олександр Родін, пише оперу Мазепа, але наступного року ми ставимо його балет «Соляріс» Станіслава Лема, який проживав і творив тут у Львові, польського письменника-фантаста. І далі Вікторія Польова пише балет «Лісова пісня».
Тобто є балети, ну, тобто виграшні. Ну, багато, наприклад, з закордонних імпресаріо вони бояться ризикувати. Тобто вони точно знають, що там Лускунчик Лебедина, вони точно зберуть зал. І це легко, типу, ну, тобто, бо постановка, всі, в принципі, постановки дуже схожі між собою, там відрізняються якимись нюансами. Тобто
Якщо взяти нашу Есмеральду, то вона є от від А до Я по книжці Гюго «Нотр-Дам, Собор Паризької Богоматері». Якщо взяти Дон Кіхот, то в балеті Дон Кіхот від Дон Кіхота тільки сам Дон Кіхот. Ну, тобто це теж такі якби речі.
тут же ж, ну, це дуже велика робота. Ми, по суті, кожен день зранку до вечора працюємо вже більше місяця, напевно. Ну, це складніше. Тобто це складніше взяти, просто щось створити.
І далі в нас ідуть народ селяни. Костюми їхні більш наближені до традиційних, і якраз от на ці прозорі вставки будуть вшиватися оздоба ромбів. І ось цей якби орнаментальний ромб, він буде простежуватись, іти від предків до селян і переходити в основних героїв, але в основних героїв це будуть більш модернові костюми. І якраз от на контрасті до світу людей я думала про містичний світ Чугайстра і його свити. Це, власне, Чугайстер, концепція його основна, і це його містичні створіння. І тут я надихалася нашими Красноїльською маланкою і карнавалами країн Балкан. І от такі це будуть текстурні, фактурні речі.
Тобто декорації нагадують Карпати, але Карпати ніби з паралельного всесвіту. Тому я думаю, що глядачам і повинно бути це цікаво, тому що історія стара як світ, але вона актуальна завжди, і з новим диханням сучасності воно має бути надзвичайно захоплююче.
Зараз мене переповнює тільки вдячність, і я дуже вдячний усім, хто цим займався. І єдине, що я сподіваюся, що цей проект буде жити довго, і що ми зробили для України зараз те, що ми мало зробити. І зробили це в свій час, коли це мало статися, і І зараз скажу, що мене за все це переповнює гордість, тому що це реально дуже важлива історія, яку ми зараз робимо.
Давайте, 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 швидше, швидше. Закрили очі. Зробили глибокий вдих. Видих. Все. Я вас вірю! Все.